Доброго дня, шановні телеглядачі! Напередодні Дня працівника сільського господарства я завітав до агрофірми «Борщівське», що на Ізюмщині. На протязі цього року ми з головним агрономом цього господарства Бовдуй Миколою Миколайовичем знімали посівну соняшника, потім був збір урожаю зернових культур. І ось настав час підводити підсумок роботи за рік. Як ваші справи йдуть?
Нічого, потихеньку, все ми закончили, все вже в нас в порядку. Доводимо до ума, як кажуть. <laughs>
Давно закінчили?
Та ні, щойно ось закінчили. Воно ж дощі, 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 ми як вискочили після обід перед вечором, як трошки протряхло, пару часов покосилися. І так, уривками, уривками, ну, закончили все.
Готуємося до Дня працівника сільського господарства.
Та ну, як сказати, і готуємося, і не дуже готуємося, самі ж розумієте, що зараз війна йде. Не, не, до, не до свят, як кажуть.
Не до цього.
Ну, а
Ви робите свою справу.
та, ми потихеньку своє, да. Це, я, це, я думаю, теж не, немаловажно. Безпека продовольча країни, це теж
Велике має значення.
велике має значення, це теж фронт хороший.
Ясна річ.
Доброго.
Що, готуєте обід хлопцям?
Так, так, хлопцям.
Як вам працюється?
Та все добре.
Ось у неділю буде День працівника сільського господарства. Що би побажали хлопцям, яким варите обіди?
Ну, хлопці молодці, вони тяжко працюють, е, тим більше в таких умовах, як зараз. Я бажаю їм здоров'я міцного, звісно, тому що ну, вони важко. І дощі зараз такі великі, вони і по дощах, і стараються все. Е, Спасіба їм, звісно, велике. І е, велике спасіба нашому начальству, Івану Андрійовичу спасіба, і Ліді Леонідівні.
Ось у неділю буде День сільського працівника. Як будете відзначати цей день?
Та ну, в нинішній обстановці не, не дуже, ну а і, із-за цих ситуацій так ми кожен рік гарно, гучно відзначали, а це трошки, то, ну, в своєму кругу, в невеликому колективі. <laughs> Бажаю здоров'я, працьовитості, професіоналізму в роботі. Ну,
Хочу побажати в першу чергу всім здоров'я, миру і, звісно, перемоги.
Ваша мрія.
Зараз мрія у всіх одна, тільки перемога.
Перемога і все.
Щоб всі повернулися додому живими.
Незабаром буде День працівника сільського господарства. Що б ви побажали своїм робітникам?
Е, Та що робітникам? Е, Робітникам здоров'я побажати е, хотілося б, е, щоб вони е, д- в подальшому роз- розвивали свій, е, ну як, е, професіоналізм, щоб у них е, наростав. Ну, а саме головне — перемоги скорішої і миру. От. І якщо е, от, е, буде в нас мир, перемога, то я думаю, що ми наші здобутки примножимо. То, що ми вже навчилися працювати, ми навчилися, е, вивчили всі, як, е, всі тонкості технологій. І я думаю, е, ми тоді тут, ну як, не підведемо, <laughs> не підкачаємо, не підведемо.
Ви в цьому році відпрацювали дуже гарно.